Привіт, я не знаю, чи буде вам цікава ця тема, ну, мені вона цікава, давайте поговоримо. А що сталося? А, в мого коханого, в нього була мрія така, щоб його дружина була на двадцять років молодша за нього. І більше того, біля нього постійно такі от люди, такі чоловіки, в яких так, ну, чи майже так, там п'ятнадцять років, понад двадцять років. Ну, п'ятнадцять, я вважаю, що це ще і не так вже погано. От знайомиться він з людиною, йому сорок вісім, його дружині, вона, до речі, циганка, двадцять, я думала, що їм не можна одружуватися, я вперше таке бачу з не циганами. Їй двадцять два роки. Чарівна дівчина, дуже молода, прям дитинка. <laughs> Така, ну, і вже в неї двоє діточок з ним. А, і часто чоловіки і йому, і навіть тих, кого він дивиться на тіктоці, а вони постійно кажуть, що в мене молода дружина, в мене молода кохана. Ну, не кохана, кажуть, ну, молода дівчина в мене, молода. І приїхав він до друга, тут в нього теж їй двадцять вісім, йому сорок шість, я вже думаю. Так, вже сорок шість. Ну, не так вже погано, сорок шість, не подумайте, що я хочу сказати, що він старий. Так ось, і я замислилася, бо і ми якось обговорювали з моїм другом, і він каже, а буває так, що от, в нього теж були такі стосунки, не подумайте, що не було. І він потім продумав після цих стосунків, що, каже, може і не треба. <laughs> Засумнівався. Ну. Так, я думаю, що я найкращий варіант. По життю йти разом. А, так ось, і ну, навіть його друг, от передостанній, там я його з кадром вирізала, і він казав, що да нам, на мене ведуться вісімнадцятилітні. Ну, все отаке. А, і ми обговорювали це, він каже, ну що, ну, часто це не, ну, ненормальні дівчата, не ліквід, ну, якщо чесно. І от давайте скажемо відверто, часто, окрім його друга, який на п'ятнадцять років старший, це його там третій шлюб, там, ну, точно все добре. А часто чого така різниця? А, і я навіть, ну, забігаю вперед, я подумала, що взагалі, якщо чесно, це неможливо, щоб хороша дівчина з порядної родини, з повної родини, все її батьку там любить, все добре, жодних травм, і вона замість того, щоб вчитися, виходить заміж на тридцять років старший якийсь чоловік і народжує дітей у шістнадцять років. Ви таке бачили коли-небудь? От я ніколи таке не бачила. Якщо ви бачили таке і я не знаю, ну і то я вам не повірю. Ну напишіть, будь ласка. Навіть під моїм відео хвалилися дів... чоловіки, що та я тільки з двадцятирічними зустрічаюся. Чоловіки, я... мене це взагалі не бентежить, от серйозно. Я знаю, що дівчата, які молоді, вони більш привабливі, бо вони більш фертильні. Тобто так працює природа, це, природа, це природньо. Не можна за це дорікати, як жінкам подобаються сильні чоловіки. Але ж тут справа в іншому. А, що я бачу часто? Це сироти. Ну, тобто вона з інтернату. І ви її єдиний варіант. Отакий я бачу. А, і, ну, ви розумієте, які травми, що людина не знає, як будувати стосунки. Дай всім, Боже, сиротам, щоб все вийшло. Я, ну, всім бажаю доброго. Ну, від серця, це не якийсь там хід такий політичний. Чи як там, не політичний, а толерантний. Ні-ні-ні, я все від серця. А, це дівчата, в яких там, ну, щось з батьком, який там, ну, він алкоголік, він, ем, ну, так до неї ставився, що не дай Боже. І вона, ну, так шукає батька. Ви ж розумієте, що нормальних стосунків їй треба пропрацьовувати з психологом. Це можливо, але і в першому випадку, і в другому, просто я думаю, що в першому більше пропрацьовувати треба, бо вони навіть не знають, як там грошима розпоряджатися. Тобто їм треба все вчитися, що ми вже вміємо. Моделі стосунків нема. Неповні родини, батько кинув, вона не бачила, і вона шукає батько. Неповні, тобто нема моделі стосунків нормальних у людей. Все це пропрацьовується, це не так, що нема ноги. Але все ж це важко, і хто там пропрацьовує. Ну, давайте будемо чесні. І це по-перше. По-друге, яке майбутнє? Зустрічатися можна, я про це від... теж кажу прямо. Можна і треба. Які, щоб тільки не проклинали ці, ці дівчата тебе. А, які, а, яке майбутнє? Коли вам буде шістдесят п'ять, А їй тридцять п'ять. Ви думаєте, в неї життя вже закінчилося, і вона буде просто за вами, ну, вибачте, ну, не доглядати, дай всім Боже здоров'я, ну, все одно вже е, статева функція знижується, а в неї тільки наростає. Ну, і ви будете нервувати, е, щоб вас там не принижували, і вона там не гуляла від вас так, що гай шумить, як у нас говорили в Луганську, так, щоб гай шумів. Да? От, вибачте, були у нас такі, в російській мові це українізм, гай шумів, да? Так, що будуть всі сміятися, що у вас молода дружина. Не хочеться, неприємно це все, правда? А, і от я над цим думала, думала і подумала, а чи бувають такі от, ну, вдалі пари. І я знаю такі вдалі пари. Це коли він ідейний політик, не повія яка, проститутка, яка продається, а ідейний політик займається політикою. Так, він може бути набагато старший. Якщо вона справді вірить в ці ідеї, то там е, можуть відбутися стосунки, і там перша буде ідея. Ну, це всі ці артисти, звичайно, в них там ідея, що там творчість, кар'єра. Це, якщо ви рок-зірка, теж все вийде. <laughs> Ну, чи можна це віднести до артистів? Ну, тобто, це така сфера, що там у Шаляпіна була дружина, молодша набагато. Там. А, і я не згадаю, в кого з радянських таких артистів була вона така, що а, на тридцять п'ять років молодша, і вона як доглядальниця йому була, і дітей навіть не заводила, бо він не хотів, тільки б його доглядати, бо вона так була захоплювалася ним. Якщо ви просто звичайна людина, шановні чоловіки, то без ексцесів краще. Ну, тобто будувати майбутнє. Вона, кажуть, що дуже дратувала Світлана Алілуєва Сталіна. Бо вона ще не готова була, щось в неї там викликало захоплення таке, вона переживала в свій час, що нормально. І приходила йому розповідати, а він казав: Боже, тридцять п'ять років тому я це пережив. Як це нудно і як це нецікаво. А, тобто не було порозуміння, йому хотілося, щоб йому там догляд... не готували, а до, дім його тримали, розумієте? А вона не могла цього робити, бо вона була захоплена іншим. А, Тобто всі нещасні в такій парі. Якщо ж ми кажемо про важке там життя, особливо за кордоном в емігрантів, всім же здається, що ми поїхали і добре, а нам тут пекло, до речі. Просто ми не кажемо про це, бо тільки скажи, будете кричати, що ви там бомби не падають і радій кожному життю, чи повертайся воювати на фронт, правда? А, тобто я намагаюся не розповідати про важкі якісь моменти, а намагаюся вас розважати. Ну і тут вже як виходить, я ж не спеціаліст в цьому, не фахівець. І, ну, тобто, треба, щоб вона і працювала разом з вами, щоб вона не дитина вам була, а партнером по житті, щоб було легше. Бо такий тягар, коли ти взяв собі на плечі, то можна не потягти, особливо, коли ви старшими стаєте. І вам же ж треба і про здоров'я подумати, і порадіти життю, правда? Чого ні? Я вже так, ну, прямо, може, кажу. Може, я не права, пишіть. Тобто, це купити великі гроші. Думайте відразу, вам приємно купити і переживати, щоб вона не втекла гуляти від вас. І щоб всі не сміялися. Приємно поруч мати партнера, якого ви купили? Неприємно. Мені б не приємно. Я б ні, ніколи не купувала. Так, щоб в ліжку з, з собою. Повію ви купуєте проститутку на одну годину. І вона пішла. Хай думає, що хоче. А тут вона постійно поруч, і людина, яка, якій ви не по серцю, яку ви купили, нічого доброго з цього не буває. Отак. Це моя думка. Можливо, як завжди, це дуже відверто і, ну, не толерантно, грубо в чомусь. Ну, працюю, як працюється. <laughs> Ну, тобто я намагаюсь, і воно виходить колись м'якше, колись не м'якше. Дякую вам, мої хороші, за те, що ви мене дивитеся в різних настроях. Ну, взагалі, основні такі пункти я через життя проношу. І, будь ласочка, пишіть, що ви про це думаєте, як це у вас. Можливо, є приклади якісь чудові такого шаленого кохання сантехніка Петра, який на тридцять п'ять років старший за, я не знаю, швію-мотористку. Я, я сама хочу, вибачте, <laughs> вчитися на бармена. Не подумайте, що я вважаю ці професії, у мене просто руки з дупи, що я вважаю ці професії чимось там таким негідним. Професії супер. А, ну, просто цікаво.